Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, сьогодні задавав собі питання, чому Бог таким дивним чином веде наше сьогодні служіння. Брат Ярослав говорив про молитву, як ми маємо молитися. Другий брат говорив про сім'ю. Мені лишається говорити за сиріт, і ви знаєте, добра частина вже сказана. Ми знаємо, як молитися за сиріт. І коли проаналізувати стан сирітства в нашій країні, то статистика навіює на деякі роздуми. В нашій країні на сьогоднішній день налічується більше 73 тисячі сиріт. Там, де було написано більше 100, це застаріло, тому що це довоєнна статистика. Ви знаєте, я коли відкрив свої старі конспекти, я їх ніколи не викидаю, тому що якась інформація напрацьована є, щось можна додати. Останній раз про сиріт я проповідував ще до військового цього конфлікту. І найбільша кількість сиріт, якщо ви пам'ятаєте, вона була якраз в Республіці Крим і в східних областях нашої держави. Сьогодні рекордсменами по областях є Донецька область, там знаходиться більше 5 тисяч сиріт, і Луганська біля 1,5 тисячі. Але найцікавіше з того всього те, що справжніх сиріт є тільки 20% тих дітей, які не мають ні батька і мами. Вдумайтеся, тільки 20% справжніх сиріт. Решта 80% сиріт – це діти, у яких є живі батьки, які від них відмовилися або від яких дітей забрали. 80%. Тому, я думаю, не випадково сьогодні ми чули про інститут сім'ї, про те, що таке сім'я, якою вона повинна бути і чому ми на сьогоднішній день маємо таку ситуацію. Ви знаєте, задаючи питання, чому, людина буде шукати різні відповіді, але відповідь є в Слові Божому. Ще в книзі «Буття» написано, що причиною всіх бід на цій землі став непослух людини. За те, що ти послухав голосу жінки своєї і з'їв те, що я заборонив, тобто вчинив гріх. Бог сказав, проклята земля і все, що на ній. І сьогодні людина пожинає те, що війшло колись у стосунки між людиною і Богом. Це є гріх.
Сьогодні, дивлячись на тих сиріт, які живуть, ви знаєте, вони нічим не відрізняються від тих, які були колись. Це діти, в яких сумнівне майбутнє. Це діти, якими опікується держава, але не знати як. Це діти, які, можна сказати, нікому не потрібні. Ви знаєте, Бог знав, що така ситуація станеться. Він знав, що людина вчинить гріх і які будуть наслідки цього гріха. В сиву давнину, в часи Старого Заповіту, ми читаємо про сиріт, що це були люди, це були діти, які не мали батьків, які були незахищені, бідні, вразливі до навколишніх всяких речей, до людей, які їх оточували. Але Бог сказав до людей, як відноситься до тих дітей. Писання про сиріт в Старому Заповіті говорить в книзі Вихід, 22 розділ, прочитаємо 21 і 22 вірш і нижче. «Жодної вдови та сироти не будеш гнобити. Якщо ж ти справді гнобитимеш їх, то коли вони, кличучи, кликатимуть до мене, то конче почую їхній зойк. І розпалиться гнів мій, і повбиваю вас мечем, і стануть жінки ваші вдовами, а діти ваші сиротами». Тобто сирітство тих дітей, воно вернеться на тих людей, які будуть їх гнобити. Слово Боже говорить, що наш Отець Небесний, Він є не хто інший, як Отець і той, хто захищає сиріт. Відкриємо книгу Псалмів, 67-й Псалом і 6-й вірш. Написано, що сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Сиротам батько і вдовицям суддя. Наш Бог, Він є Бог любові. Наш Бог є Він Бог захисту, Бог миру, написано в Слові Божому, абсолютна святість, абсолютна справедливість, але разом із тим Він батько сиротам, написано, і вдовицям суддя. Говорячи сьогодні про сиріт, ми бачимо, що держава все-таки опікується, щось робить, і до цього питання залучаються церкви. Залучаються для того, щоб якось полегшити їхнє життя, допомогти їм матеріально, розповісти про Бога. Вони чують про Слово Боже, і серед нас є брати і сестри, які задіяні в цьому служінні. Але Слово Боже говорить, що ми, як церква, повинні думати не тільки про фізичний їхній стан, хоча ми не повинні забувати і про це, але донести їм Слово Боже. Говорити про те, що Бог любить їх, що Він сиротам батьком і вдовицям суддя, говорить Слово Боже.
На сьогоднішній день роль церкви – запобігти сирітству. І це не так, напевно, важливо, як розібрати тих дітей, тому що ми чули статистику і знаємо, що 80% цих дітей, вони мають живих батьків. Але я думаю, що найбільша проблема – це проблема з батьками, проблема з сім'ями. На сьогоднішній день, як ніколи, лукавий атакує сім'ї. І те, що ми сьогодні вже чули, ми не тільки чуємо, але й бачимо, що сьогодні шлюб можливий в світі між обома статтями і між одними. Сьогодні церква бореться проти цього. Сьогодні церква стоїть на цих засадах Слова Божого, тому що немає іншого виходу, немає іншого благословіння. Сьогодні ми бачимо наслідки того, що пожинає людина, коли вона втручається у Божі задуми відносно чоловіка і дружини, відносно сім'ї. Сьогодні ми боремося з наслідками, але потрібно боротися з причинами. І Слово Боже говорить, що ми, як діти Божі, повинні робити все для того, щоб цих сиріт було менше. Щоб батьки, які мають дітей, вони не відрікалися їх, щоб вони їх виховували в нагадуванні, застереженні Божому, щоб сім'ї не розпадалися. Більше половини шлюбів, які реєструються, вони розпадаються. 60% – це страшна цифра. І добре, якщо ще немає дітей, але після того діти лишаються напівсиротами або, може, і сиротами. І Слово Боже сьогодні навчає відносно сімейних цінностей. Я вірю і знаю, що наша країна, вона є християнською, але вже сьогодні ми бачимо нападки на інститут християнської сім'ї і з-за кордону, даючи якісь кошти, щось інше, країни вимагають або якісь фонди вимагають, щоб ми приймали ті чи інші закони. Ви знаєте, допомога – це добре. Але коли говорити, якою ціною ми її отримуємо і що ми будемо пожинати пізніше, то, я думаю, дуже добре потрібно задуматися нашим державним мужам, приймати її чи не приймати. Шукаючи вихід з цієї ситуації, її можна знайти. Можна знайти в тому, що людина відступила від Божого задуму, що сьогодні людина шукає свого, шукає задоволення і дуже мало заглядає і ще менше виконує те, що написано в Слові Божому. Сьогодні, крім сирітства фізичного, я ще буду говорити про сирітство ще одне. В Слові Божому, в Євангелії від Івана, 14 розділі, 18 вірші написано: «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Я не кину вас сиротами». Це слова Ісуса Христа. Про що Він говорив? Про яке сирітство?
Учні, які його слухали, люди, які його слухали, вони не були сиротами. Але Ісус Христос, звертаючись до них, говорить: «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Якщо ви були уважними, сьогодні перший гімн, який виконував хор, починався зі слів «Отче наш». Сьогодні першу молитву, яку ми чули із звершував брат Ярослав, першими словами його були слова «Отче наш». Ми сьогодні маємо право входити у Божу присутність і звертатися до Нього такими словами. «Отче наш!» Уявіть собі, хто наш батько. Я ще маю батьків, слава Богу. Я молюся за них і знаю, що вони моляться за мене. І я знаю, що коли б я не прийшов до своїх батьків, вони завжди мене приймуть, не потрібно навіть попереджати. В 114-му псалмі написані такі слова: «Радію або люблю тебе, Господи, бо ти вухо своє прихилив до мого благання». Будучи дітьми Божими, ми не тільки маємо право входити у Божу присутність, просити Його, але й мати право бути почутими, тобто мати відповідь на наші молитви. Євангелист Іван пише слова Ісуса Христа: «Я не кину вас сиротами». Він це сказав, тому що Ісус Христос знав, куди Він іде, що Він має залишити цю землю. Він любив своїх учнів, і Він сказав: «Я не кину вас сиротами, і вблагаю я Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Ісус Христос говорив про Духа Святого. І сьогодні кожна віруюча людина, вона не є сиротою. Вона має право входити у Божу присутність через молитву. Вона має право вже тут на землі наповнятися особою Божою, Духом Святим. Слово Боже говорить: «Верніться до мене і вернуся до вас», говорить Господь Саваоф. Це записав пророк Захарій у першому розділі, в третьому вірші. «Верніться до мене і вернуся до вас». Бог любить своє твориво, своїх дітей і говорить: «Верніться, і я вас прийму». Всі ми знаємо притчу про блудного сина. Батько чекав, батько вірив, молився, і син повернувся. Ви знаєте, син боявся повернутися, бо дуже багато він чинив поганого. Але батьківська любов, вона є вище справедливості. Батьківська любов, вона покриває все. І батько дуже часто, вірю, виходив на дорогу і чекав, коли ж той син повернеться. Верніться до мене, говорить Господь, і вернуся до вас. Бог сьогодні кличе. Бог сьогодні закликає і чекає.
Ми всі його творимо, але одні є синами, а інші блудними синами. Але Бог вірить, молиться і чекає. Ісус Христос заступається перед нами, перед Небесним Отцем, написано в Слові Божому. Що потрібно зробити, щоб нам сьогодні не бути на місці сиріт? Ви знаєте, сирота, вона не захищена в цьому світі. Сирота, вона не знає, що кого чекає. Я думаю, багато із нас читали в засобах масової інформації про одного сироту, який навчався в військовому закладі у Львові, коли його побили 15 чоловік. Написано, що він був сиротою без батька і мами, виховувала бабця. Ті, які його били, вони знали, що нікому не буде за нього заступитися, і вони це чинили. Але є на небі той, хто сьогодні любить кожну сироту. І Бог говорить: я не кину вас сиротами. Він сьогодні звертається до кожної людини, яка не з Богом. Щоб повернутися до Нього, Слово Боже дає рецепт і підказує, як ми це повинні зробити. В Слові Божому читаємо, що Ісус Христос сказав: «Я дорога і правда і життя. І до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». В другому післанні апостол Павло до Коринтян, в 6 розділі, з 14 вірша і нижче, пише той шлях, яким повинна пройти людина, щоб повернутися до Бога. Він вказує на ту єдину стежку, якою може прийти людина до Бога і стати дитиною Божою. Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, 6 розділ з 14 вірша і нижче читаємо. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. В цьому місці написано те, що повинна зробити людина, і те, що повинен зробити Бог. І Бог вже зробив. Він так полюбив цей світ, написано, що віддав Сина свого однородженого, віддав заради нашого майбутнього, віддав заради нашого спасіння для того, щоб ми мали право входити в Божу присутність, віруючи в Нього.
Я не кину вас сиротами. Бог послав Сина на цей світ. Коли Ісус Христос виконав свою місію, був розп'ятий, помер, воскрес і вознісся на небо, Він говорить: я не кину вас сиротами. Я пошлю вам того, і краще для вас, якщо я піду, бо як я не піду, то не прийде Дух Утішитель. Сьогодні ми живемо в період праці Духа Святого. Я вірю і знаю, що сьогодні Він працює в серці кожної людини, тому що кожна людина є твориво Боже. Ми на цей світ з'явилися не з бажання наших батьків, але з волі Божої. І Бог любить кожного із нас. Сьогодні ви не випадково на цьому місці. Сьогодні Слово Боже не випадково торкається вас. І Бог говорить: я не кину вас сиротами. Якщо ви відчуваєте себе ще сиротою, то сьогодні добрий час прийти до Бога. Але Бог хоче, щоб ми щось зробили. Бог говорить: я вас прийму, буду вам за Отця, ви синами і дочками мені будете. І, напевно, немає більшого привілею на цьому світі, в житті кожної людини, як стати для нашого Небесного Отця сином або дочкою. Якби ми могли вибирати собі батьків, ми, напевно, вибрали президента або, можливо, ще якусь дуже велику людину, але батьків не вибирають. Можна вибрати тільки Небесного Отця, того, з чиєї волі ми прийшли в цей світ. І Він говорить: зробіть щось, тому що я вже зробив, я вас прийму, буду вам за батька, ви синами і дочками мені будете. Немає більш багатої людини, не тільки фізично, але весь всесвіт, він в руках нашого Бога Вседержителя. Але Бог щось хоче, щоб зробила і людина. Тому що людина добровільно колись вчинила гріх, вона прийняла те, що запропонував лукавий. І тому сьогодні Бог чекає якоїсь дії від людини. Він говорить: вийдіть з-поміж них та й відлучіться, вийдіть з-поміж грішних людей, каже Господь, не торкайтесь нечистого, того, що занечищує людину, і я вас прийму. Якщо сказати одним словом, то, напевно, найвлучніше слово це буде «покайтеся». Коли проповідував апостол Петро, я думаю, що його проповідь була дуже зрозумілою. Але ви знаєте, ми не апостоли, ми не ходили з Ісусом Христом і не навчалися від Нього особисто, але навіть після проповіді до Петра підійшли і питають його: а що ж ми маємо робити?
І він їм сказав: покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Покайтеся. Покайтеся – це значить визнати себе, що ми стали блудними синами, блудними дочками. Покайтеся – це значить визнати святість Божу і Його милість, що без Божої ласки людина змінитися сама по собі не може. Люди називали б це чудом. Але це чудо стається з тими, хто шукає спасіння, хто приходить до церкви, чує Слово Боже, і Слово Боже змінює людей. Скажіть, будь ласка, чи було б тих 70 тисяч сиріт, якби всі повірили? Та ніколи. Чи були б сім'ї 60% розлученими, якби і чоловік, і дружина вірили, поклонялися і служили Богові? Але коли людина будує на своїх ідеях, на своїх принципах, вона це і пожинає. Тому сьогодні ми бачимо, що цей світ лежить в злі, так написано в Слові Божому. Сьогодні ми молимося про сиріт, але потрібно й молитися за батьків, за те, що Бог зберіг кожну людину від нерозумних вчинків. Вийдіть тому з-поміж них, відлучіться, каже Господь, не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І не просто прийму, а ви будете за синів і дочок. Це найвище, що може бути. Тому що ми вспадкуємо не тільки те, що має Господь, те, що Він приготував, але вспадкуємо вічне життя. Сьогодні люди шукають матеріального. І, можливо, це добре, але в усьому є межі. І якщо матеріальне, воно лежить вище від духовного, то воно людині стає непотрібним. Олександр Македонський, як його хоронили, казав: поверніть мої руки долонями доверху, щоб люди бачили, що я нічого не взяв з собою. Мені чомусь здається, що він був віруючою людиною. Це була людина жорстока, владна, але в кінці свого життя, напевно, він подумав, що є цінності, які можна взяти з собою і яких немає. Ще за життя він плакав тільки одного разу, коли йому вже не було що завойовувати. Весь світ був вже в його володінні. Але коли він мав помирати, він сказав: поверніть руки долонями доверху. Нічого людина собою не візьме. Яка користь людині, яка здобуде весь світ, а він здобув, тому що плакав, не було вже що воювати, армія була, силу мав, владу мав, весь світ завоював. Кому це потрібно?
Яка користь людині, яка здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Ми повинні думати про душі. Не тільки свої, і слава Богу, якщо наші душі вже спасені, але світ лежить у злі. Поряд з нами є люди, які потребують молитви. Сьогодні ми молимося за сиріт. Сьогодні ми молимося про сім'ї, щоб не було цих сиріт. Але я хотів би, щоб ми разом ще й молилися про сирітство духовне. Наша країна, яка називається християнською, вона сьогодні йде в нікуди. Сьогодні люди тисячами ходять до церкви, але вони є сиротами. Тому що бути дитиною Божою – це значить нести відповідальність. Називати Отцем того, хто на небі, це значить жити так, щоб ім'я Його святилося. В молитві «Отче наш» написані слова, я думаю, які знають кожна людина. І ви знаєте, я сьогодні ще повернуся до них, до того, що ми починали, тому що ми зараз будемо молитися. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, перші слова молитви «Отче наш» з 9 вірша. Ви ж моліться отак: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Ви знаєте, кожного разу, читаючи ці слова, ми повинні знаходити в них щось нове. І особливо сьогодні, коли ми будемо молитися і вже молилися за сиріт, які є і в нашій країні, і по цілому світі. Перші слова, які тут звучать «Отче наш», ми повинні дякувати за те, що ми є діти Божі. Ми повинні дякувати за право називати нашого Небесного Отця такими словами. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Ви знаєте, чим може святитися Господнє ім'я? Воно не буде святитися самим Словом Божим, яке буде лежати на поличках наших домів. Господнє ім'я буде святитися через Його дітей, через тих, хто має право називати Його Отцем, через наше життя, через наші вчинки, через наші молитви. Нехай прийде Царство Твоє. Скажіть, будь ласка, хто має право сказати ці слова? Нехай прийде Царство Твоє. Якщо ми щось зробили і знаємо, що це гріх, чи ми хотіли б молитися такою молитвою? Нехай прийде Царство Твоє. Я думаю, що ні. Ми спішили падати на коліна і просити прощення. Але молитва «Отче наш» говорить: нехай прийде Царство Твоє. Це значить бути готовими до приходу нашого Спасителя, до другого приходу Ісуса Христа на землю. Нехай буде воля Твоя як на небі, На небі ми змінити нічого не можемо, тому що нас там немає, там є Бог. І я вірю, що там порядок і такий, як ніколи не буде на землі. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Віддатися на волю Божу може тільки та людина, яка вірить Богу, покладається на Нього і своє життя віддає в Його руки. Якби Бог запитав кожної людини, що ти хочеш, я думаю, що переслухати не можна було всіх бажань. Але віддатися на волю Божу – це значить своє життя повністю довірити Богові. Що б не сталося, ми маємо це приймати як волю Божу. Але щоб так довіритися, ми повинні мати таку віру, як мають маленькі діти. Маленька дитина, вона стрибне з будь-якої висоти, якщо вона бачить, що знизу руки батька простягнуті до неї, вона вірить, що він її піймає. Покладатися на Божу волю – це значить своє життя, своє теперішнє і майбутнє віддати йому. І коли людина стоїть на порозі життя і смерті, вона хапається, як кажуть, за соломинку. Але дуже приємно, хоча мало приємно в тому, що людина закінчує життя, але ви знаєте, при розмові дуже приємно з людиною говорити, яка знає, що вона помирає, і вона говорить: так, я вірю, я знаю, де я буду, тому що я вірю в свого Отця Небесного. Свою долю я віддаю в Його руки. Або, як сказала одна сестра, я вже йду додому, до свого тата. Діти мої, коли були малими, ще почули, кажуть, а куди вона йде? Вона що, не вдома? Нас чекає наш Небесний Отець. Нас чекає Дім Небесний. Але для того, щоб бути там, ми маємо закинути своє духовне сирітство. Ми маємо прийти до Небесного Отця в молитві покаяння. Слово Боже говорить: відкиньте, вийдіть, відлучіться, не торкайтесь нечистого, і тоді я вас прийму, буду вам за Отця, а ви синами і дочками мені будете. Тож нехай Бог поблагословить, особливо тих, хто ще сьогодні є цією духовною сиротою, знайти в собі сили, покаятися і стати дитиною Божою. Знайти собі сили, прийняти синівство. Синівство не якесь земне, не якось можновладця, а стати сином чи дочкою самого Отця Небесного. Будемо молитися. Я попрошу встати.